Усім привіт! Друзі, сьогодні хочемо поговорити про наших курчат, які підростають, вони вже дуже великі, їм вже по чотири місяці. У нас є декілька порід. Ось хочемо показати їх всіх наших курчат. Ось такі курчата гарненькі, підростають.
Є гарно.
Ось наші біленькі легорни. Курочка. Ось тут є півник білий. Е, так, є наш Амарокс. Ось я хочу курочку показати Амарокса.
Амрокс.
Амрокс, да, ось. Ось курочка. Ой. Дивіться, дивіться, яка гарна курочка.
Хочу скупатися.
Хоче тікати від мене, тікати, не хоче сидіти. Амарокс. Потім у нас є марани. Ось, а ну,
Ні, ні, це чорний маран, наверное.
ось, ось це маранчик. Це маранчик. Це півник. Похо-, похожий. Такий.
Ні, навряд чи.
Ось, дивіться. Гарний такий красавчик. Це півник, бо я бачу, як він кусав. Ось у нього такий гребінь забитий.
Гребінь. Нестандартний.
А курочки, ось курочка. Ось курочка навіть спокійна. Дивіться. Яка спокійна курочка. Ось. Маранчик.
Який маранчик? Маранчики тільки чорні.
Ні, а ну дивіться, ще цікаві є такі породи у нас.
Негри, ні?
Так, я вже назвав легорни, це білі. Ось такі, ой, гарні. Ой, не хочуть вони сидіти тихенько. Хочуть бігати. Ось курочка. Легорн. Амарокс.
Амрокс.
Амрокс, ось така курочка. У нас є такі три курочки. Маранчики. І в нас ще є ще одна порода. Їх є двоє чи троє? Двоє курочок.
Лего.
Ось. Ось я попробую її схопити. Вона так тікає. Ось така курочка. Вона має чорна. Я читав у інтернеті, що вона називається якась рідкісна порода. Але, може, хто знає, у нас є багато підписників, які займаються професійно. Людмила Миколаївна, вона знає дуже багато курочок. Ось що це за порода. Е, як я написав, ам... Е,
Так.
Анцимані якісь. Е, я не знаю, що це за порода, але хотів би, щоб ви мені розказали. Ось де та курочка. Чорна. Вони марани, вони май чорні, але ці ще май чорніші. У них просто чорний даже е, сам дзьоб і сама курочка. Ось, ось.
І лаби.
І лаби чорні, але ж я їх не можу зловити, вони тікають. А ну, де вони? Я у, е, в заголовку напишу, як називається, як я бачу в інтернеті. Але може я помиляюсь, ви підкажете. Швидко ростуть, їдять корма, кукурудзу, три в одному, збалансованих. Ось водичку п'ють. Гарно ростуть наші курчата і швидко. Ось як його зловити. Зараз ми зловимо. Я ледве до... достав їх, вони втікають. Ось такий, ще раз хочу показати цю породу, яку я не розбираюсь. Ось такі чорні ножки, не такі, як у маранів. Ось маран. Ось дивіться, біля мене курочка. Зовсім інша. А в цій чорні ноги, сама чорна пташка. Ось. А, і, да, вони чорні, такі, як маран, але по вигляду зовсім не той. Ось. Ну, підкажете, хто знає. Це курочка, це знаю, що це курочка. А тут є, ось дружина тримає, теж цієї ж самої породи. Теж ось, це вже, напевно, півник. Ось такий гребішок. Ось, да, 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 дивись сюди, дивись. Ось такий. Зовсім інша порода. Цікаві курчата. Мені дуже, мені дуже сподобалось.
Дай нам рокс принести.
І ці рябі амрокси теж мені дуже подобаються. Колись в мене в дитинстві були любимі такі курочки. Вони ще збоку мали такі вуха збоку. Ось, дивіться, як вона в камеру дивиться. Ось. Так що, так наші курчата. Вже їм трохи мало місця, ми будемо їх трошки розширятися, напевно, їх ділити десь. Маємо подарувати так само, помінятися. Ось так наші курчата. І зараз хочу ще вам показати, як поживають наші старші кури. Ось.
Ось тут у нас теж є курятник, який ми робили літній. Ось такі старі наші Ломан Браун, з яких залишилися дві курочки. Мастер Грейм. Ось такі важкі, великі кури. Дуже важкі кури. Але дуже гарні, такі важкі. О, о, я одною рукою не дуже можу її підняти. І так само легорни є. Але, напевно, ці легорни змішані якісь. Ось, ось, дивіться. Ось вона кричить, співає, є в нас легорн і, ма... і мастер Грейм. Тобто ось такі рябі чорні мастер Грейм, Ломан Браун. Це наші старі кури, вони тут на вулиці несуться. Поїлочка. Ось така поїлочка, як ми показували. Вона себе оправдовує, ніде не розсипається. Чистенька, зверху накриваємо кришечкою. Просто з відеречка чи чимось, і вода собі звідси курочки п'ють. Ось така. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо, що слідкуєте з нами. До зустрічі. Усім миру і добра. В гостях Володимира. Пока-пока.